Вітаю всіх на своєму каналі. З петуніями сьогодні справилася і дійшли руки до глоксиній. Давно я вже нічого про них не показувала. А, ну, от за пару днів до Нового року, здається, там це було двадцять дев'яте чи тридцяте грудня, я перевіряла свої клубні і на деяких виявила такі гарненькі росточки, не витягнуті. На деяких, до речі, були вже і витягнуті. Я їх обламала і знов поклала на відпочинок. А от ті, що не витягнулися, мені стало шкода їх, і декілька я висадила. Це були клубні діаметром два сантиметри. Ну, ось такий результат маю на сьогодні. Спочатку я їх висаджувала. Ось такі стаканчики сто мілілітрів. Це вже я нову, нових насадила. Я завжди підписую, який діаметр висадила, кого саме. А, вже не пам'ятаю, коли, але ну, приблизно вже ось в такому стані, коли вони були, я їх пересадила в такі стаканчики. Брак місця, не стала одразу пересаджувати в великій ємності. Ці стакани двісті мілілітрів. От хочу одну показати. Що я побачила? Там є бутончик. Тож вирішила, що треба їх вже пересадити в більшу ємність. Ну, поки що це будуть стакани на чотириста мілілітрів. Ще такий нюанс хочу показати. Отак от буде гарно видно. Бачите, над листочками йдуть е, такі бокові пагони. Треба їх гарненько роздивитися і видалити. Але чому я кажу роздивитися, бо от якраз з деяких пагонів можуть бути бутони. Отак воно виглядає. Але здебільшого ці нижні пагони, вони без бутонів. І от, як я колись прочитала в інтернеті, що глоксинія почне цикл цвітіння вже тільки тоді, ну, підготовку до цвітіння, можна так правильніше буде сказати, коли в неї буде шість листочків.
Ось так воно. Ну, ось підготувала я деякі глоксинії до висадки. Ось такі назрізала пасинки манікюрними ножицями. Один вже висадила. Висаджую на тому ж рівні, на якому він ріс в попередньому стакані. Зараз я пролью, трошки зволожу ґрунт не водою. У мене просто залишилося розведене добриво майстер вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. От їм і буде полив. Взагалі, якщо мене спитають, чим я їх підживлювала, я навіть не зможу дати чіткої відповіді. От що залишалося від, від петуній, тим і поливала. Ну, єдине, що тепер вже треба переходити на добрива з більшим вмістом калію, бо вже вони і так величенькі, а підвіконня в мене невеличке. І, да, покажу, де ж вони в мене ростуть. Ось підвіконня. На ньому, над ним я повісила лампу двадцять сім ват. Підвіконня застелила вологою тканиною, бо під ним радіатор, труба і дуже швидко висихає ґрунт в стаканах. Їм достатньо цього освітлення, плюс все ж таки, коли сонячний день, вони отримують ще й сонечко, вони не витягнуті. Ну і хто вже дивився мої попередні відео, знає, що я люблю використовувати атлет. І так, я його використовувала. Я не стала ем, розраховувати на освітлення. І два рази обробила їх атлетом. Ампула півтора мілілітри на один літр води з інтервалом в тиждень. Ну, все, продовжу я розсаджувати їх далі. Як тільки буде що показати про них, обов'язково зніму відео. Всім гарного вечора і до побачення!